Битва технологій посеред безпілотної війни. Вояки підрозділу ударних авіаційних комплексів шістдесят п'ятої бригади, що боронить Запоріжжя, поставили на конвеєр апгрейд своїх безпілотників. Задля цього армійці облаштували повноцінну лабораторію з усіма складовими. Приміром, три де принтерами для реалізації поточних і навіть інноваційних задумів, бо ж виграти у війні можна лише діючи на випередження. У цьому впевнений командир підрозділу, який до початку Великої війни саме за таким принципом разом із товаришами протистояв в Індійському океані сомалійським піратам.
Механізм скида там для бомбера.
Серед творчого безладу, де поруч із комп'ютером паяльні станції, жмути дротів, купи мікросхем і плат, пан Ігор виводить на монітор деталь, яку зараз друкуватиме три де принтер.
три де-модель.
Він фаховий радіоінженер із Запоріжжя, доброволець. У війську вдосконалює дрони, які потім ось так летять на ворожі голови.
Модернізуємо їх там для скидів, подаруночків там всяких вибухонебезпечних. І різні частини дронів, там якісь механізми там, повороту камер, там, якісь адаптери, там, якісь кріплення для антен.
Довкола купи еф пі ві камікадзе та бомберів, що чекають деталей для покращення. А у сусідньому куточку цієї військової лабораторії двадцятичотирирічний івано-франківець на псевдострах.
Це десятка дрон, я міняю V T X на ньому, відеопередавач. Ставлю потужніший, тут був один і шість вата, я ставлю два і п'ять вата. Буду ставити тепловізійну камеру зараз на нього.
Доброволець і колишній кухар не лише удосконалює і тестує дрони. Як оператор він нищить ними російську техніку та солдатів. Ось відео, де страх влучає у Бе Те Ер.
Ворожа піхота вже висадилась, і їхні Бе Те Ери почали вже повертатись. Ми їх зловили.
Я знаходився в океані, і <clears throat> наше було завдання прикривати кораблі від е, сомалійських піратів.
Тож і псевдокомандир дронарів має відповідне – Сомалі. Ось ці світлини з його колишнього життя, коли професійний сорокачотирирічний вояк охороняв торгівельні судна від піратів.
Наша задача була не довести до того, щоб ці пірати висадились на судно. Якщо б вони висадились, захват судна, то ну, нас би вже не було в живих, тому що сомалійські пірати охоронців судна не беруть в полон.
Та щойно почалася велика війна, одесит повернувся на батьківщину. Нині твердить, ефективно протистояти росіянам можна так само, як і піратам. Слід мати злагоджену команду та діяти на випередження.
Пілот повинен навчитися чітко знати, як залітати, на яку техніку він летить, як він должен її вразити. Ми розвиваємося, ми використовуємо нові дрони, пробуємо нові боєприпаси.
Дронар Страх погоджується, опанувати мистецтво безпілотної війни непросто. Та про свій вибір не шкодує і навіть розмірковує над новим татуюванням із Бе Пе Ел А мотивами.
Можливо, якийсь дрон цікавий, так.
Ігор зізнається, має недугу, тож обмежено придатний до служби. Утім, запевняє, відчуває неабияке моральне задоволення від того, що його фах став війську у пригоді.
Щось зроблене моїми руками дозволяє е, позбавлятися загарбників. Десь так.
Нині вояки шістдесят п'ятої бригади збирають гроші на дрони, тож закликають небайдужих долучатися. Андрій Почтєв, Артем Деженков, Факти I C T V, Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.